Де Ірина Анатоліївна?
Шановні депутати, так як спеціальна комісія не зібралась, прошу вашого дозволу на проведення спільної комісії, щоб рішення про виконання обов'язків Березанського селищного голови, бо не зібрався кворум.
Що? І дати я.
Так? Давайте тоді оберемо голову комісії і секретаря. Пропоную Заблоцька і хто у нас ще?
Голову вибирають із числа голови комісії.
А, ну давайте, будь ласка, голови виберіть, будь ласка, хто цей немає.
От Ігор Анатолійович, голова комісії Єлени.
О, Ігор Анатолійович і Єлена Ніколаївна, будь ласка, хто за?
Я не можу.
Хто за? Проти? Утримались, будь ласка. Ну це ж нема соціальної, не зібралася.
Що у нас тут є, да? Да, Анатолій,
Все, протокол, а я потім
я просто...
Шановні присутні, пропонується на засідання сесії рішення про виконання обов'язків Березанського селищного голови. Керуючись частиною 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку з призовом на військову службу у Збройних силах України під час мобілізації Березанського селищного голови Хоміцького Валерія Альбіновича Березанська селищна рада вирішила покласти виконання обов'язків Березанського селищного голови на секретаря Березанської селищної ради Гопайнич Ірину Миколаївну. На період проходження Березанським селищним головою Хоміцьким Валерієм Альбіновичем військової служби у Збройних силах України під час мобілізації. Контроль за виконанням даного рішення покласти на одномандатну комісію з питань депутатської діяльності.
Я не знаю.
Шановні депутати, будуть якісь запитання?
Нема, да, запитань. Виносимо це питання на розгляд сесії. Це ж поіменне на голосування? Тут не написано.
Ну, так, піднімаємо руки.
Да.
Пишіть, наверное, на твоїй сторінці, чи я не знаю. А, ні. Русов. Чапчай. За. Панчишин. Семененко. Громовий.
За.
Щербакова.
За.
Токар Сергій.
За.
Токар Інна. Не розпитав.
Заблоцька.
За.
Богославець.
За.
Жураль.
За.
Мороз. Чудний.
Да.
Іщенко.
За.
А мене можна? За.
У нас є кворум чи немає?
Є чи шукає? Не надрукували.
Не надрукували? Ні, я є там. Перед Мороз. Михайлюк, Мороз.
А там конфлікту немає, тому що це передбачено законом про місцеве
Гапальнич.
А, ні, тут нема.
самоврядування.
Точно, що комісія ще.
Всі за, рішення прийнято.
А де це?
Виноситься.
Виносимо.
Є, Да.
Звичайно. Ну,
Які футболки?